Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні у мене несподівано рубрика «Напад натхнення». Чому? Тому що магазин пряжі Anje yarn прислав мені на дегустування, на тестування бабінку пряжі. Вже у бабінці видно, наскільки вона красива. Ось я вже, не чекаючи, не відходячи довго від пошти, вже вив'язала зразочок. І відразу перейдемо до ручок, і я розповім, що ж за напад натхнення такий, що за пряжа, як вона відчувається, який склад і взагалі, що це таке. Це наша пряжа. Пряжа MANIFATTURA Filati Fiore. 107 метрів на 100 грамів. Це такий товстячок. В складі в неї 60% поліакрил і 40% вовна. Вартість 523 гривни, вага 970 грамів. Це дешева пряжа, як на мій погляд, так? А можливо, і не дуже, бо вона все ж таки товста, і який в неї розхід, я ще не знаю. Але те, що я бачу, ну, мені дуже-дуже подобається. Так як мені дуже сподобалось, відразу сподобалася пряжа у бобінці, мені зразу захотілося її спробувати і в пров'язі. От, зв'язала я цей зразочок на спицях оці на п'ятірці, оцей на вісімках, бо тут таки 100 метрів на 100 грам, і вона така пухнаста, така прям об'ємненька. От, але це занадто забито, бачите, воно прямо скручується. А це занадто дирчаве, таке прямо занадто рідке. Хоча, як подивлюсь після ВТО, після прання, як розкриється, розпушиться вовна, і якщо вона розкриється і розпушиться, то, можливо, і на вісімках буде нормально. Хоча на вісімках виходить, що не надто зручно в'язати. Хочеться трішки вільніше тримати руки, бо все-таки вісімка, ну, дуже товста спиця для цього полотна. А давайте спробуємо, от як я завжди обираю спиці, під ниточку, коли отак вчетверо складаю і отак скручую. Ось, дивіться, оце ось п'ятірка, Помітно, що пряжа скручена товще. А ось це ось вісімка, помітно, що пряжа скручена тоньше. То це як мінімум 6, 6, і можна буде в'язати не надто туго. Це я так думаю. Бо ось цей крайній зразочок, оцю частинку, я в'язала на п'ятірках, але вільно. Але це вже краще, ніж на вісімках. Воно не таке розхлябане, скажімо так. Але важко тримати рівні петлі. Тому я придбаю собі спиці 6, хоча, мені здається, у мене десь були, треба пошукати. І буду в'язати на 6. Або, можливо, якщо не придбаю, то буду в'язати ось так п'ятірками, але вільненько. І ви знаєте, я з цієї пряжі бачу або бомбер з такими темними або рудими, або коричневими манжетами і горловинкою з блискавкою. Або ще більше мені хочеться зв'язати такий затишний светр з таким високим воротником, але светрик такий недовгий до талії, на <laughs> дочку, бо для мене це за товста пряжа. Я в ньому буду як ведмедик. Але дуже мені подобається. Як собі, так бомбер можна було б зв'язати легко, і це було б гарний такий бомбер, був би прям би красивущий. Осінні такі кольори, ну, затишні, прямо в'яжеться швидко. Це я, мабуть, за день зв'яжу такий светр. Зараз закрию пружкові і піду виперу. І буду з нетерпінням чекати результата. Вам він буде прямо ось з хвилинки на хвилинку, буквально за секунди, а мені треба буде почекати, що ж покаже цей зразочок. Але я вже майже впевнена, що це буде такий светр з високим воротником, затишним. І це буде щось дуже красиве.
Дивіться, зараз це полотно вже після ВТО. Відразу хочу сказати, що воно підсіло, стало більш таке щільне. Після прання відкрилася пряжа, стала ось така пухнаста, якщо вам видно. Дивіться. Але коли я її пропарила, а потім взяла в наглу, погладила, прям поставила праску і погладила, бо коли я просто парила, воно не змінювало свою фактуру, вони оці виворітні так стирчали, як і стирчали, тільки зв'язані, оце тут закручувалося, і ну, ніякої великої зміни воно не сталося після того, як я просто пропарила. Після прання розбухла вовна, прямо, дивіться, яка вона повилазила наружу, прямо видно петлі, ось як вони розкрилися. І забилися оці дірочки. Ну, що я хочу сказати? Ось такою в'язкою на п'ятірці можна в'язати шапки. Ось ця вісімка після глажки мені, можливо, навіть подобається. Ні, все-таки хочеться трішки щільнішого. Ось таке ось я на п'ятірці в'язала, але вільненько. Оце мені подобається найбільше, і ось таким способом я буду в'язати. Мені б, мабуть, хотілося в'язати на шестірках, не сильно затягуючи, але зараз в мене немає, якщо куплю, то буду на шестірках в'язати. А якщо ні, то буду вільненько в'язати на п'ятірках. Після ВТО, після того, як я просто в наглую поставила праску на цей шматочок, мені взагалі воно дуже-дуже стало подобатись, бо воно стало, знаєте, от коли купуєш річ, і вона така ще не тронута, <laughs> не затаскана, не заносена, така вся прям гладенька-гладенька, прям таке класне-класне полотно стало. От, і воно, я так думаю, таким і лишиться. І ще, гляньте, яке спостереження. На лицевій стороні полотно більш біле, на цю сторону виступає більше оцього поліакрилу, а на виворітній стороні полотно більш темне і більш таке рябеньке. Ану, дивіться, видно вам це чи ні? Ну так, видно ж. Виворітна сторона темніша. Хоча отак, коли кладеш, ніби однакова. А от вживу я дивлюсь, що виворітна сторона темніша, а лицева світліша. Хоча, можливо, це мені так здається.
Підсідає, і після ВТО в мене тут було 18 на 23 до ВТО, а після ВТО стало 17 на 25. Воно деформується, бачите, розтяглось в ширину, а стало коротше. Це треба мати на увазі. Але мені дуже подобається і мене навіть не коле. Ну як, для зими це те, що треба, воно буде дуже-дуже тепле. Воно таке товстеньке, справжній такий товстячок. Можна в'язати і кардигани, і светри, і... Ну, от я бачу бомбер з якимсь контрастним кольором, отакий, який тут є, манжетами або і воротничком. Я б нам навіть взяла пряжу Wool Time, підібрала в колір і зробила б такий бомбер. Але ми поговорили з донькою, вона хоче такий светр, такий затишний, без ніде нічого, без ніяких візерунків, з високим коміром, класичний, не широкий, не оверсайз, просто от зручний, теплий светр на зиму під куртку. Прямо от те, що лікар прописав. Можна в'язати будь-що, і чоловічі, а на хлопчика в школу, боже, яка краса буде. Це прям такий святковий светр буде. До того мені стало цікаво з такої товстої пряжі, за скільки я зв'яжу светр, тому я свій напад натхнення не засуну в дальній ящик, а відразу почну в'язати. Поставлю таймер, і мені цікаво, за скільки ж часу я зв'яжу цей светр. Спочатку зв'яжу горловину, потім вив'яжу кокетку і рукави, а потім наскільки вистачить бабіни на довжину. Я не знаю, мені здається, що розхід не повинен бути великий, бо на оцей доволі такий величенький зразок пішло небагато пряжі. От, і мені от цікаво, як вона себе покаже. Тому думаю, що за декілька днів ви вже побачите і готову роботу. Сама пряжа складається з трьох ниточок. Одна ось така тоненька, як катушечна, ніби швейна, така схожа на швейну ниточку. Ось так вона виглядає такий. Дуже схожа на звичайну швейну нитку. Так.
Одна ось така, відразу видно, що це синтетична нитка, оцей той поліакрил, воно і є. Ось така. І одна нитка вовна. Ну, це як ровниця. От. Ось така. І оце дві оці пухнасті ниточки обмотані оцією тоненькою. І через деякий час вона, знаєте, як ніби від того, як неї перетягуєш, як її в'яжеш, то вона в одному місці вона щільніше отак змотана, а в одному ось так рідше. За рахунок цього виходить як такий вигляд пряжі фламе, знаєте, з потовщеннями. Ось, вона нерівномірна виходить. Прямо видно оці ось потовщення, видно їх то там, то там. Ну, дуже цікава ниточка така. Вага оцього шматочку 28 грамів. І якщо приблизно так прикинула я на манекен, то на светр не оверсайз, облягаючий, на доньку піде 600 грамів пряжі. А у мене цілий кілограм. То це буде такий, і на мене вистачить пряжі, і навіть не на такий, не по мені, а прямо оверсайзний светр. От. Розхід дуже-дуже зручний. 600 грамів по 50 гривень, це всього лиш 300 гривень на дорослу дівчинку на розмір 46-48. В принципі, це доволі таки гарний розхід пряжі. Вірніше, навіть не розхід, а ціна. <laughs> Ціна 300 гривень, навіть купити такий светр дуже важко. От. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі, я залишу саме на цю пряжу. Там 2 чи 3 кольори. І ціна просто таки чудова. Біля 50 гривень кілограм. Класно. Просто суміш. От як ми будь-яку пряжу 50 на 50, да, використовуємо. Тут 60 поліакрилу і 40 вовни. Але за рахунок того, що вовна, дивіться, бачите, яка пухнаста, От. Поліакрил не такий пухнастий, а вовна пухнаста, то це має вигляд, що вовни тут значно більше. Хоча біленьке це таке закрашує гарно, але тут же в самій оцій вовні є бежевий колір, бежевий відрізок, і тому воно здається, що білого поліакрилу тут багато, але ні, його тут набагато менше, ніж здається. Клас. Я прям чекаю, не дочекаюсь моменту, коли почну в'язати з цієї пряжі. З приводу того, буде вона скатуватись чи не буде пілінгуватись, я цього сказати не можу. Це навіть мені треба хоча б просто пов'язати її, побачити. Але ось дивіться, бачите, ось цей пушечок, він навіть виглядав як мохеровий такий до того, як я його придавила утюгом, праскою. Хоча ось тут от видно, що він, той придавлений пушечок, піднявся ось. Ось. Прям такий помітний. Чи видно вам, чи ні? Ну, мені дуже видно, що такий прямо помітний пушечок. От, то я пішла працювати, а ви можете піти познайомитися з цією пряжею поближче. Я прям несподівано приємно здивована. Просто супер. От. Клас. Дякую, що прийшли. Дякую, що підтримали. Якщо не підписані, підпишіться, далі буде багато цікавого. Якщо підписані, перевірте свою підписку і приходьте ще. Не забудьте вподобайку і дзвіночок. Па-па!